Хочеш запустити власний прибутковий бізнес з нашим маслопресом? Це реально. Ось вам реальний кейс. Наш клієнт Віталій придбав ось такий же ж самий маслопрес на 30 тонн. І тепер у нього успішний стартап. Як це в нього вийшло? Давайте подивимось.
Всім доброго дня, мене звати Віталій. І нещодавно я замовив ось такий маслопрес від компанії Craft Oil, нашого виробника. Маслопрес ручний на 30 тонн для давки олії. На даний момент я чавлю зі соняшника. Ось як виглядає процес. Дерев'яна бочка, циліндр, маслостанція і от така зварена суцільна швелерна рама. Вихід наразі в мене виходить з кілограма соняшника в районі 250 мл олії. Це залежить вже від якості соняшника, який використовується. На даний момент в мене ось так. По якості я можу сказати, що зроблено все відмінно. Працює як годинник. Ось. Тому раджу.
Ось так, із правильною технікою та бажанням можна створити власну справу. Як вам стартап від Віталія? Напишіть у коментарях. І також підписуйтесь, тисніть лайк і до зустрічі в наступних відео.